Сьогодні ми з нашими керівниками установ, підприємств, організацій проговорили технічні можливості щодо запровадження в установах, а також навколо них звучання загальнонаціональної хвилини мовчання, а також в наших парках, в публічних місцях. Окремо будуть надіслані відповідні листи до наших підприємців, тобто підприємств приватної форми власності, з проханням так само долучатися і зупиняти роботу, зупиняти надавати послуги своїм відвідувачам, так само проводячи ось цю інформаційну кампанію і залучаючи якомога більше людей до того, аби ми могли зупинитися з метою вшанування подвигу наших українців, українського народу. Сьогодні ми обговорили всі питання, які можуть виникати в процесі, обговорили технічну можливість через єдину систему оповіщення це все транслювати. Наше підприємство «Муніципальна варта» вивчить таку можливість наразі, щоб ми не витрачали для цього додаткового фінансового ресурсу. Так само ми проговорили можливість зупиняти транспорт. Зараз вивчається питання, що цей транспорт буде зупинятися на одну хвилину лише на одній із вулиць. Наразі можливості вивчають, тобто ті люди, ті наші мешканці, які з якихось причин не зможуть долучатися на вулиці, яка буде перекриватися, вони матимуть можливість там об'їжджати або вибирати інші маршрути, або від'їжджати трошки пізніше чи трошки раніше.